Виконуємо номер 251 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Обчисли значення виразу. І перший вираз. Різниця змінної А і числа 5792. Якщо А дорівнює 8397, це перший варіант, і другий варіант 10 тисяч. Починаємо. Якщо А дорівнює 8397, розглядаємо перший випадок, то різниця змінної А і числа 5792 дорівнює. Підставляємо замість А 8397. Тепер буде різниця двох чисел 8397 і 5792. Виконуємо віднімання в стовпчик. 8397 відняти 5792. 7 відняти 2 – 5, 9 відняти 9 – 0, 13 відняти 7 – 6 і 7 відняти 5 – 2. Вийшло 2605. Переходимо до другого значення А. Якщо А дорівнює 10 тисяч, то різниця змінної А і числа 5792 дорівнює різниці 10 тисяч числа і 5792. Виконуємо віднімання в стовпчик. 10 тисяч відняти 5792. 10 відняти 2 – 8, 9 відняти 9 – 0, 9 відняти 7 – 2, 9 відняти 5 – 4. Вийшло 4208. Переходимо до виконання другого завдання. Обчисли значення виразу. Різниця числа 35492 і змінної b, якщо b дорівнює 9001, це перший варіант, і другий варіант 5993. Починаємо з першого варіанту. Якщо b дорівнює 9001, то різниця числа 35492 із змінної b дорівнює. Підставляємо замість b 9001. Маємо 35492 відняти 9001.
Виконуємо віднімання в стовпчик. 35 492 відняти 9001. 2 відняти 1 – 1, 9 відняти 0 – 9, 4 відняти 0 – 4, 15 відняти 9 – 6 і 2 залишається. Маємо 26 491. І розглядаємо другий варіант, коли b 5993. Якщо b дорівнює 5993, то різниця числа 35 492 із змінною b дорівнює. Підставляємо замість b 5993. І маємо різницю 35 492 і 5993. Виконуємо віднімання в стовпчик. 35 492 відняти 5993. 12 відняти 3 – 9, 18 відняти 9 – 9, 13 відняти 9 – 4, 14 відняти 5 – 9 і 2. Маємо 29 499.